Місцеві жителі бунтують проти закриття ринку в районі Казбету. 29 серпня вони прочитали оголошення про те, що ринок закривають на реконструкцію до 31 жовтня. Орендар, на чиїй території знаходяться торгівельні лотки, вирішив продати землю сусідньому магазину. Підприємці та покупці б'ють на сполох, адже це єдиний ринок у мікрорайоні. Серед покупців незрячі черкащани, багато з яких проживають у околишніх будинках і вже звикли купувати продовольство на цьому місці. До того ж, підприємці пропонують придбати, наприклад, молочні продукти за зниженою ціною.
Я дивлюся, я буду робити все, що допоможу. Я хочу запитати по справі, без емоцій. Скільки ще є звернень у виконкому у вас, крім от цього, що звернувся?
Ну, оце сьогодні я однесла таке.
Одне, да?
Поки що.
Друге є ваше, що ви написали.
Да, ми його Зареєстрували, все зробили.
Зареєстрували? Так.
Там підписи мешканців усіх.
Не виходить Петрик на зв'язок, я взяв його телефон, не виходить на зв'язок, заблокований телефон, напевно, десь за кордоном.
Та ні, йому охранник прийшов, попередив і все. Сейчас. Ми ж тільки приїхали сюди.
Та то не Петрика.
А кого?
То Харченка, то Харченка.
Я зараз намагаюся в магазині, щоб зв'язати.
Да, ось тут написали, що не...
Ми взяли телебачення, щоб вас бачили всі, що ви, ну...
Ось об'ява.
Оце так наші працюють депутати, отакою брехньою.
Ринок закрито на реконструкцію.
Це брехня, це велика брехня. Хто йому?
Адміністрація чого?
Адміністрація чого? Якої не існує?
Базар продали, а кажуть, що реконструкція.
Ну, реконструкция, будут ставить здесь магазин или склады.
На місце події прибув заступник міського голови Геннадій Шевченко. Він намагався зв'язатися із власником прилеглого до ринку магазину «Делікат», але безуспішно. Міська влада взяла питання під контроль та сприятиме виконанню прав як підприємців, так і споживачів.
У мене питання, щоб вони зараз не почали пересмикувати і говорити, ми попереджали за місяць, за півроку, щоб ми чітко говорили, що ви нас не попередили, що нам треба місяць, щоб зрозуміти, що відбувається, наприклад, підготуватися чи до переїзду, чи шукати землю, чи звернутися, зробити запити певні. Ну, от. Тобто ми призупиняємо, просимо призупинити. Розумієте, в чому проблема? Я беру на себе відповідальність і впливаю на комерційну діяльність. Я не можу це робити по закону. Але зараз ми зробимо спробу поговорити з власником, знайти власника для початку, бо вони будуть ховатися зараз. Бо їм теж, ну, сваритися не хочеться і відмовляти не хочеться. От. І зараз будемо шукати їх. Я ось дали мені телефон Петрика, дзвонив, він не виходить на зв'язок, заблокований телефон. Все, при вас набираю.
Ну, у нього тут приймальня рядом.
А?
Ось що, дивіться, Петрик Руслан Вікторович, все.
Він в делікаті не буває, у нього приймальня ось рядышком.
Все, дивіться, набираю.
Він не буде брати трубку.
Він завжди там приймальня.
Він не буде брати трубку, тому що.
Ось що, дивіться, висвічується в мене. Ви не можете здійснити вхідний дзвінок.